На гідроциклах у Крим бійці спецпідрозділу Стугна здійснюють унікальні операції на території анексованого півострова. Пліч-опліч з воїнами головного управління розвідки вони десантувалися у Крим та брали участь в операції на лівому березі Дніпра поблизу Нової Каховки. За плечима спецпризначенців успішні виходи на найбільш небезпечних напрямках фронту. Підрозділ Стугна сформували ветерани добровольчих батальйонів, які брали участь в АТО з 2014 року. Мотивовані військовослужбовці демонструють хоробрість і холоднокровність Ровність під час бойових завдань. Спецпідрозділ Стугна потребує засобів радіоелектронної боротьби. Волонтери відкрили збір. Бійці потребують новітніх засобів РЕП для виконання спеціальних бойових завдань. Зараз ви побачите QR-код. Зараз ви побачите номер картки. Ціль хоча б 600 тисяч гривень. Скануйте, будь ласка, QR-код, щоб задонатити або надсилайте кошти на картку. Її номер теж на екрані. Ви можете переписати і донатити впродовж тижня. Ви маєте розуміти, що сьогодні у нас унікальний гість. По-перше, подібні гості не часто з'являються з'являється в студії по перше і по-друге, не часто показують своє обличчя. Степан Голян, снайпер спецпідрозділу Стугна, у нас сьогодні в ефірі. Степан, ми вам за це надзвичайно вдячні, що ви показуєте себе нашим глядачам, які розуміють, заради чого степан витрачає тут 11 хвилин свого часу. Збираємо на реп. Давайте відразу почнемо з необхідності того, що вони і чим вони репи, допоможуть стугні. Вітаю. Ну, Репт в умовах сучасної війни, це дуже незамінний засіб, який може забезпечити певний захист нашим бійцям, так як показують наші останні бойові операції, на котрих ми отримали багато поранених відносно, саме через те, що в нас не було. Певного технічного обладнання, а саме Ребу. Так як зараз на фронті дуже широко використовується військовими Російської Федерації дуже багато дронів, дронів FPV і дронів з оскидами. Давайте пояснимо нашим речам. Ну, фактично, от ваш підрозділ виконує, і ми про ці задачі, про які ви можете говорити, будемо далі розмовляти. Ну тобто, десь на півдні України, поки що так. От ми навіть бачимо відео, я так розумію, так, якраз це від головного управління розвідки. Можливо, це навіть відео з операцій, в яких ви брали участь. Теж давайте потримаємо трошки інтригу, але говорячи про РЕП. Що ми маємо? Фактично, це невеличкий пристрій, який створює умовний купол над підрозділом. І безпілотники Російської Федерації бачать вас, але не можуть вас вразити, так? От як це на практиці відбувається? Ну, реби є різні дії. Вони, в принципі, заглушують сигнал, який йде від самого дрону до пульта керування, котрим керує ворожий оператор. І цим самим даний пристрій втрачає керування, і вже безпосередньо біля наближаючись до точки ураження, він втрачає керування, і, і тоді він стає. Ну, фактично не фактично вражає не ціль, а це так. або бійці так. ваші побратими, або техніка. Так. І а фактично в землю десь. Тут варто так. розділяти, бо реби використовуються дуже широкого спектру. Це можуть бути як походні реби, котрі військовий несе в себе в рюкзаку. Це може бути автомобільний реп, або може бути стаціонарний більший реп, потужніший, який встановлюється вже на якихось конкретних точках, на ВОПах. або... На різних дислокаціях наших військових, але зрозуміло, коли ви працюєте в Криму, ви маєте бути там надзвичайно гнучкими і мобільними. Тобто і снайпер пересувається швидко, і реп має якийсь захищає його пересуватися швидко. Снайпер Степан Галян в нашій студії. Ви бачите QR-код на ваших екранах і бачите номер картку снайпера треба і спідрозділи захищати не випадково сьогодні саме снайпер збирає гроші на суміжний умовно підрозділ тому що аеророзвідники в даному випадку слугують вашим захистом що, 80 степане, тисяч 80 тисяч Я... на зараз давайте прискорюватися так. у нас є час з вами ще 12 хвилин давайте закриємо цю суму 600 тисяч для всієї україни і всіх глядачів національного марафону єдині новини це сума по суті не така вже велика тому що збирали і по кілька мільйонів скажіть будь ласка степане якщо на загал можемо говорити особливість спец з операції в Криму, от як я сказала, це напевне гнучкість, мобільність. Які ще це речі це дуже специфічні операції в подробиці, я на даному етапі вдаватись Звичайно. не можу, але я скажу одне: робота по Криму робилась, робиться, і буде робитись. І ворогу там просто розслабитись, ну ніхто не дозволить. Окупована Нова Каховка, ви теж там робите спецоперації? Це теж входить в частину того, про що ви не можете говорити, але це певні вилиски, які ведуться там, так Так, взагалі по лінію розмежування, яка проходить по Дніпру, ми проводили ряд операцій, і таким чином ми змусили ворога частину військ відтягувати від сухопутної лінії розмежування, перекидувати на укріплення і більший контроль берегової лінії. Тобто весь лівий берег, по суті. Маємо 100 тисяч. Давайте ще раз, якщо дозволите, я закличу наших глядачів. Ранок понеділка, 22 квітня. Давайте підтримаємо е, спецпідрозділ Стугна головного управління розвідки міністерства оборони. Відео, яке ви бачите, в тому числі з операцій е, в Криму. Ці хлопці і дівчата. Напевно, я не знаю. Ви уточніть, пане Степане, чи є серед вас е, дівчата? Вони е, роблять феноменальні речі, і я думаю, що найменше, що можуть наші глядачі зараз робити, це підтримати якраз е, і закрити одне з питань: це саме захист радіоелектронної боротьби. Це вкрай важливо. Ми про це вже говорили. До речі, дійсно, а є дівчата серед вас, так? І чи виконують вони якісь складні завдання? На даному етапі в нашому підрозділі дівчат немає. Так. Лише одні хлопці, чоловіки, і якось не довелось дівчатам потрапляти до нас поки що. Якщо говорити про специфіку поведінки ворога, ясно, що за два роки риторика сильно змінилася. Ворог просунутий і щодо засобів радіоелектронної боротьби, і щодо застосування дронів. Але якщо говорити саме безпосередньо про Крим, у вас були спецоперації під Авдіївкою, і були в Криму і нова каховка, яку ми обговорюємо. Специфіка вашої роботи як снайпера, вона чим відрізнялася там і там. Ну, в принципі, на обох роботах я працював більш Марксман. Я працював з напівавтоматичною гвинтівкою. Я був у, штурму... у складі штурмової групи і я їх прикривав вогнем на дальній дистанції. От В цьому і полягає робота марксмана як такого. А і Була, звичайно, робота як снайпера, там... але там вже були трошки інші специфіки і інший характер роботи. І інші напрямки. А давайте пояснимо нашим глядачам, в чому відмінність. Uh, Маркс. Uh, марксман це штурмовий снайпер. В нього робоча дистанція вважається до 800 метрів, він працює з напівавтоматичної гвинтівки. Йому потрібно більш-менш точно насипати, куди потрібно, і подавляти ворожий вогонь на відносно високій дистанції. Uh -huh. А снайпер він вже працює на більших дистанціях, в нього більший калібр. І він робить один постріл, але влучний. Зрозуміло, і там напевне йдеться не тільки про живу силу противника, там ідеться і про те, що пострілом цим можна брати певні перепони. Тобто Вогневі кулі, точки. Фактично, так? Точки, так і це буде більше. Звичайно вагомий Важаю. результат. Ми нагадуємо, що збираємо зараз для спецпідрозділу Стугна. Збираємо на реп. Ви бачите QR-код, ви бачите номер картки. Будь ласка, допомагайте нам. Вадим колодічук, Тетяна Гончарова, пан Степан сьогодні в нашій студії 250 тисяч. Є це вже неймовірно потужний результат, і мріємо до 9.30 за 8 хвилин добити потрібні нам 600 тисяч. Хоча я розумію, що потреби, напевне, на реп для спецпідрозділу Стугна цікаво, чи вели. Підрахунки, скільки треба на місяць, і скільки треба на тиждень. Бо наші реби так само ворог вражає, чесно кажучи, не так ворог вражає реби, як він до них пристосовується. Тобто він змінює контролери, змінює частоту частоти. використання. Відповідно, реб, котрий працював на одній широті частоти через певний час він стає неефективний. І тому завжди приходиться підлаштовуватися під під ворожі дрони і вже по факту якось ситуація виходити. Тобто, РЕБ завжди потрібно нові і нові. Степане, ви ж не фаховий офіцер. Ви пішли на війну з 22-го року. Яка ваша особиста була мотивація, яким ви були в цивільному житті? Ну, В цивільному житті я був інженером проєктувальником Я практично весь час працював в офісі, робив проекти. У себе в місті Ужгород, але з початком повномасштабної війни я в один момент просто прийшов, сів в офіс, подивився на свій комп'ютер і зрозумів, що я просто так не зможу сидіти, і я виявив бажання брати участь в активних бойових діях. Ну, в принципі, в той період я і знайшов свій підрозділ, долучився підрозділ. до них, почав активно тренуватися, займатися. І от... Зараз я вже Снайпері професійний. знаю. це був ваш особистий вибір. Чи ваш підрозділ, ваші командири сказали, нам бракує тут бойової одиниці? На той період, як це відбулося, командир вишукував нас, тобто рекрутів, і спитав, хто знає, що таке паралакс. Вийшли вперед. Тут з цього підрозділу вийшов лише я. Ну, я знаю, бо це з інженерної точки зору, я вивчав раніше це, Вийшов я і мені сказали, що все, ти снайпер. Знаєш слово вже... паролакс. Так, і вже в процесі я почав опановувати цю професію, вивчати, тренуватись, займатись. Ну, і вже... В принципі показую результати 330 тисяч. Ми теж показуємо результати, і ми теж тренуємося всі бути волонтерами. Бо е, є чудове гасло. Якщо ти не в зсу, як степан, то ти для зсу. І ось ваш тиждень як він почнеться вдало. Повірте, ці гроші вам повернуться потім подвійно. Допомагайте нашим збройним силам України. Сьогодні це спецпідрозділ Стугна 350 тисяч маємо. Тобто, здається, 250 тисяч лишилося ну, до, до до. до... Тієї суми, яку ти поставила за мету, так? так сьогодні. Так. Умовно, і звісно, тому що підтримувати в будь-якому випадку потрібно Збройні сили. Пане Степане, а говорячи в цілому про операції, знову ж таки, деталі ми не вдаємося, але, можливо, яка була найскладніша? Чи на якому напрямку було найскладніше? Ну, Я би зміг виділити таку дуже складну операцію. Це операція Авдіївка. Так. Період, коли нашим командуванням було прийнято рішення про вивід військ з Авдіївки, наш підрозділ був викликаний на той напрямок для прикриття відходу основних військ Завдіївки. І це досить було важко, оскільки тоді росіяни дуже великими силами перли, дуже багато штурмовиків, техніки і безпрецедентна кількість використання ворожих дронів. От саме тоді от ми стикнулися з проблемою великого його насичення фронту дронами. Ми в той період, наш батальйон, вибивав росіян, котрі сунули з півночі. Ми вибивали їх із захоплених українських позицій. І потім було ще завдання утримати ті позиції. І весь цей період, практично, це був період безперервних штурмів російських з боку, так? Так, так. І Досить було важко, чесно кажучи, але наші хлопці з цим завданням справилися. Тоді, чесно, дуже багато вразили ворожої російської сили, і навіть вдалося полонених взяти російських. Скажіть, будь ласка, Степане, якщо ми говоримо про вас зараз, про роль конкретно на цьому етапі війни, як про Марксмана, тобто штурмовий снайпер, напевне, вам більш безпечно прикривати штурмовиків. Коли вони йдуть попереду, між тим снайпер це завжди, як і аеророзвідник ці для ворога. Було так, що ви розуміли, що конкретний дрон полює конкретно на вас, що вас вирахували і за вами ведеться полювання. Тому що росіяни дронів мають достатньо, вони їх не шкодують. Тому сьогодні ми збираємо на реп, щоб прикривати конкретно і Степана і весь спецпідрозділ Стугна. Звичайно, таке було, і ворожі дрони завжди. Намагаються вразити з своєї групи найважливіші цілі, або найнебезпечніші. Це або вони стараються вирахувати, хто командир і вразити його, або, або снайпер, або кулеметник. Оце ці такі три важливі персони, котрі завжди, що в Це такі моменти важливо. Ходити, ти не можеш бути снайпером і ходити дивитися постійно нагору, підвівши очі. Дрон скоріше можна почути, чим побачити. Цей ніколи не забуду цей пронизуючий звук, котрий страшніше, ніж розриви 120-х мін mm -hmm. біля. Нас. Дуже, бо ми знаємо, що дрон просто дуже точно вражає. Якщо немає ребу, то він просто в ціль може бити. 430 тисяч е, наші глядачі задонатили. Спасибі вам велике. Давайте ось цю лінію в 600 тисяч, яку позначила Тетяна цього ранку. Перетнемо всі разом. Е, Степане. А от що найчастіше використовують росіяни? Так, ви кажете, цей звук? Я так розумію, це FPV-дрони, тому що в них великий спектр всього. Так, е, ну, FPV дрони вони широко використовують, бо вони дешеві у виробництві. В районі 400-500 доларів можна зібрати дрон і вони їх дуже масово збирають. А це, так як це дешево, тому ми спостерігаємо широке насичення фронту по всій лінії цими дронами. І вони їх використовують, я б сказав, навіть найчастіше, частіше, ніж артилерійські удари. Тобто, коли ми говоримо про те, що українська галузь виробництва дронів активно розвивається, ми тримаємо в голові, що росіяни теж не пасуть задніх, і вони теж активно використовуються все. Ну тому що Україна змушена, українські сили оборони змушені були використовувати і напевно зараз використовують безпілотники через дефіцит артилерії. Нарешті ми отримали допомогу. Ну як ми отримали рішення майже про допомогу від сполучених штатів, і про це будемо говорити в ефірі далі. А росіяни це використовують просто тому, що це теж ефективно так? Артилерія вони ж накривають квадратами, так. а тут точку. Артилерію використовувати це набагато дорожче і не так ефективно, як точкові удари дронами. Тому. Ви сказали, що міняємо постійно і перепрошуваємо частоти. Періодично, коли з Вадимом ми говоримо в ефірі з тими, хто користується РЕП і аеророзвідниками. Вони кажуть, настільки на війні зараз щодо дронів, антен і РЕПів немає нічого сталого. Ледь на щодня це може бути і має бути надзвичайно швидка, надзвичайно активна робота. Тобто, так і є. У вас є інженери, які за цим стежать. Чи ви уже всі нові ну, зокрема як інженер в цивільному житті? Чи ви всі долучаєтеся до цієї роботи? Ну, я б не сказав, що всі долучаються до цієї роботи, але в нас є конкретні люди в підрозділі, котрі за цим закріплені. Вони безпосередньо в цьому секторі і займаються, і працюють. Зрозуміло, ми нагадуємо, що сьогодні, от у нас на годиннику зараз 9.31 611 тисяч 611 тисяч зібрано на спецпідрозділ Стугна. Степан Голян, снайпер цього спецпідрозділу спеціально завітав до нашої студії, щоб пояснити особливості їхньої роботи в Криму. Нові Каховці розповів нам про спецоперацію в Авдіївці. Будь ласка. Реби це не фіксована цифра, це не тільки 600 тисяч. Якщо ви зараз побачили, вам сподобався степан, ви хочете підтримати стугну, ви можете відмотати на Ютубі це відео і задонатити ще спецпідрозділ Стугна буде надзвичайно вдячний всім глядачам телеканалу Раєдине. До нам якщо вам ще дуже не подобаються росіяни і те, що вони роблять, то також підтримуйте. Степана з його підрозділом і будь-які інші, яким ви довіряєте, пане Степане. Дякуємо вам і вашим побратимам. Степан Голян, снайпер спецпідрозділу Стугна сьогодні був в нашій студії.